Дім. Що це для вас? Стіни? Дах? Чи щось більше?
Мій дім – це моя фортеця. Кожна кирпичина – це історія. Син родився, донька в дев'яносто п'ятому.
Для мене дім – це тепло, рідні люди. Коли я зустрічалася з онуком, це були найщасливіші моменти. Все згоріло, все.
Бачили, що люди втрачають житло.
Все було знищено.
Немає жодної країни, яка проходила такий досвід.
Треба було створювати з нуля.
Мене звуть Лапік Галина Михайлівна. Я все життя пропрацювала в дитячій музичній школі, була піаністкою, закінчила Донецьку консерваторію. І ми якось докупки всі зібрали і придбали в Краматорську житло. Велика, трикімнатна, сталінка так називаємо.
Мене звати Сергій, мешкаю в Гостомелі. Я на пенсії, був ліквідатором в вісімдесят шостому році. Мій дім, всі мої кошти, всі, все, що я заробляв, все влажував. Отут була дитяча площадка. Була гірка гарненька така. Своїми руками робив все. От, пісочниця, пісочок, діти гралися. Танк, коли тікав, переїхав цю площадку. тридцять три вертольота летіли. Я кажу жінці, виїжджати ми не будемо. А як рідну хату? Рідна хата є, ще тоді ціла була. Перший прильот був, це було з третього на четверте, на день народження моє.
Якщо вийдеш з підвала і буквально Господь нас спасав, що тільки зайдеш в дім і там, де ти стояв, вже воронка.
В десятих числах березня, саме в таку активну стадію наступу російських військ, мені зателефонував Олександр Кубраков. Він на той час знаходився в бункері разом з президентом України. І він сказав, що є термінове завдання від президента.
Бачили, що люди втрачають житло, що їхні будинки там руйнуються. Потрібно щось робити. Ідея з'явилась, да, в мене, що насправді, ну, там, на сьогоднішній момент ми не можемо прямо зараз всіх людей задовольнити і там негайно все відремонтувати. Але що обов'язково потрібно, щоб люди розуміли, що держава про них не забуде. Була можливість все це обговорити з президентом, він сказав, да, супер, давай робити.
Українці, Ми боремось вже одинадцять днів за свободу, за нашу державу. Ми вистояли, ми вже розуміємо, як будемо відновлювати нашу країну. Ми вже формуємо спеціальні фонди для відбудови України.
Облік руйнувань треба було починати негайно. Та для цього люди мали отримати можливість повідомляти державу про знищене житло швидко і легко.
Згадайте, там березень двадцять другого року, взагалі там не зрозуміло, що буде завтра, як буде далі відбуватися війна. Нам було важливо зафіксувати точку А, де ми знаходимося, скільки такого майна по всій країні.
Головним викликом був час, тому що це треба було зробити в суперкороткі строки. Тоді з командою Мінцифри об'єдналися.
Нас підтримував проект ТАПАС. Проект ТАПАС займається діджиталізацією державних сервісів. Його фінансують там, по суті, дві країни. Це Сполучені Штати через ю ес ей ді і британський уряд так, так само через свою схожу ю кей ей ді.
І ми запустили досить зручний сервіс. Українці авторизуються в Дії, автоматично підтягується майно з реєстра майна, яке вам належить. Далі вони можуть додати фото, там відео для того, щоб зафіксувати е, ступінь пошкодженості.
Я дізнався з телебачення, коли Зеленський говорив, що буде єВідновлення. У мене телефона не було, бо телефон простріляний. В кожну хату заходили і розстрілювали телефони. Невістку попросив, а невістка каже, та, це те таке єВідновлення. <laughs> Я не вірю в це. Я кажу, а я вірю. І йшов до кін-, до кінця.
На сьогодні більше ніж триста п'ятнадцять тисяч об'єктів по всій Україні вже внесені до нашого ер пе зе ем, саме так ми його називаємо, цей реєстр пошкодженого і знищеного майна. І кожного, кожного дня наші громади, наші представники регіональної влади, наші міста, вони вносять додаткову інформацію.
І ми узнали, що прямо в нашу квартиру в Краматорську прилетіла ракета, ну і весь дім там розрушився, там тридцять вісім квартир постраждало. Чотири житла у мене в Донецькій області, все згоріло, все, і в Вугледарі, і в Павлівці, і в Донецьку. Хто це не пройшов, то скаже, щось вона бреше, тому що і я б не повірила, що таке можливо, що я гола, боса, в шістдесят років, по, по, скільки житла загубила моя сім'я. І ми приїжджаємо в Київ.
Створення реєстру було лише початком. Відновлення неможливо без грошей. Це очевидно. А як зробити, щоб ці гроші ще й лишалися в Україні і підтримували не тільки населення, а й економіку?
Немає жодної країни, яка проходила такий досвід.
Це дійсно було щось нове, що треба було створювати з нуля.
ООНівські структури раніше вони там в якихось містах, в якихось гарячих точках роздавали гроші просто.
Ласкаво просимо в Гостомель, вулиця Миру. Заходьте, будь ласка. Стеля була знищена, один камін уцілів. Ми зробили все по-новому, благодаря єВідновлення. Це все, тут стелі не було, небо було видно. Цього вікна не було. Зробили стіни, опалення.
Якщо ми говоримо про кошти, які надаються на ремонт, це так звані марковані гроші. Люди можуть їх витратити або на будівельні матеріали, або на будівельні роботи.
Силами програми було залучено більше трьох тисяч бізнесів, які стали учасниками і продають свій товар і надають послуги в рамках цих фарбованих грошей.
Після того, через що ми пройшли, і після того, що я була готова до кінця своїх днів жити на зйомних квартирах. І раптом в якийсь день мені просто в Дії висвічується, що ви можете отримати сертифікат. Я також не вірю, думаю, так, якісь фейки. Ровно місяць, через місяць приходить, що комісія розглянула, краматорське житло ваше зруйновано.
Цифровий сертифікат – це насправді інший а, такий спосіб компенсації, який застосовується для а, зруйнованого майна. Середня сума сертифікату біля один і сім мільйона гривень.
Все рівно ці гроші залишаються тут, все рівно люди не мають можливість перепродати цю нерухомість протягом найближчих п'яти років. Тобто ми свідомо це робили, щоб врешті-решт і люди залишались тут.
It's the world's first ever government compensation scheme rolled out digitally, at scale, in the midst of a war. Alongside our American partners, is proud to support this digital service to pay compensation to Ukrainians whose homes were ruined or damaged by Russian aggression.
Ukrainians continue to rebuild, and the United States is proud to assist in this effort. One year ago, we supported, through U S A I D, the e-Recovery app in Diia.
Від самого початку перший наш міжнародний партнер – це був Світовий банк, і так само Банк Ради Європи, це другий партнер, вони якраз приєднались по компоненту компенсації.
Але таку безпрецедентну довіру з боку фінансових партнерів міг зруйнувати навіть поодинокий випадок корупції.
Ми розуміли, що до цієї послуги буде прикута увага всього світу, тому що, по суті, у відновленні і взагалі у стійкості нашої держави сьогодні нам допомагають наші міжнародні партнери. І дуже важливо було продемонструвати, що ми вміємо працювати швидко, ефективно, але при цьому прозоро і надійно.
Ми завжди, як країна, страждали від того, що за певну якусь винагороду можливо було когось під, там, подвинути назад. Основний запобіжник – це те, що кожний крок в процесі а, цієї компенсації від подачі самої заявки, власне, до виплати, він цифровізований.
Жоден чиновник, він не може зайти до цієї системи, якось там змінити черговість, когось пересунути на кінець, когось там наперед.
Хоча я завжди така, що так, про корупцію чогось я так склонна в неї вірити, але в цьому випадку взагалі не було. І ось це, що через дію воно все приходило, що не з кимось я от спілкувалася там, і, е, а просто з технікою. Я тільки туди вже навчилась, заглядала, і е, потім прийшло в листопаді минулого року. Ми вас поздоровляємо, можете йти шукати житло. Я так і зробила. <laughs> Я швидко вдяглася і побігла шукати житло.
Ми бачимо майже кожну транзакцію, яку здійснюють люди, купляючи товар. Ми бачили спроби певних бізнесів організувати механізми витрачання от якраз фарбованих грошей не на те, що потрібно, да, не на те, що можна було, але це дуже легко виловлюється. Ми відразу блокували таких постачальників.
Коли прийшла комісія, то вони побачили, що дуже багато насчитали мені не п'ятсот, а там десь було біля шістсот-сімсот. Ну, кажуть, що більш не, не можуть дати, бо Гостомель весь, весь знищений. Я це розумію. Всім треба по єВідновленню, всім потрошку.
І от я вважаю, що це теж про принцип соціальної справедливості, тому що можливість виплат компенсації у нас на сьогоднішній момент вона точно там обмежена, да, і нам там краще, врешті-решт, більшу кількість сімей надати компенсацію, ніж задовольнити якісь там заявки людей, яких там, да, вони вклали, це дійсно там шкода, що ця нерухомість була там зруйнована, але правильніше, врешті-решт, щоб більша кількість сімей отримала хоч якусь компенсацію.
Мені видали сертифікат на мільйон чотириста гривень. Так оцінили мою Краматорську. І так здавалося, що за ці гроші, звичайно, в Києві, ну, важко купити. Але ось знайшлись люди. Я перші ось два місяці я просто на стільці сиділа, дивилася у вікно. Це просто казка. Мені навіть соромно зараз ось хвастатись так, що в мене склалося, тому що от мої ж всі, хто з Вугледару, з ким я все життя, вони зараз не можуть отримати сертифікати, тому що там е, бої йдуть.
Комісії проєкту «єВідновлення» не можуть оглядати і фіксувати руйнацію житла на тимчасово окупованих територіях чи у зоні бойових дій. Тож десятки тисяч родин поки не в змозі скористатися цією програмою.
Провели пілотний проєкт в місті Мелітополь, тимчасово окупована територія, є повністю зруйновані будинки, є перші сім'ї, які отримали компенсацію. Це зовсім інший механізм, це там супутникові знімки, якісь ще там інші алгоритми. Ми бачимо, що цей алгоритм може працювати.
І коли, коли вже запрацює цей черговий компонент, черговий етап, коли і ці люди зможуть вже отримувати в повному обсязі кошти за програмою «єВідновлення», ну тоді, ми, мабуть, ми зробимо це таке перше буде полегшення, що ми все ж таки надали можливості всім-всім отримувати компенсації.
Мені в цій квартирі дуже спокійно, і коли звучить тривога, здається, що тут нічого тебе не, не зачепить. Я сподіваюся, що відбуваючись ось в такому піднесеному стані, я відновлюся і буду як страшний сон згадувати, що було. І я дуже вдячна програмі єВідновлення, Києву і Господу.
За що я найбільше переживав? За сервіс. Там, я колись працював в Київстар, я розумію, що таке масові послуги. Я вважаю, що да, впоралося. Справді, да. Я ж бачу статистику по кількості заявок. Переважна більшість, там сімдесят-вісімдесят відсотків, вони дуже позитивно відгукуються, вони задоволені.
Я пишаюся тим, що одну з найскладніших послуг по всьому світу ми запустили в Україні під час повномасштабної війни і є певним прикладом для інших країн, як потрібно діяти в максимально кризових ситуаціях, як потрібно об'єднуватися, як потрібно використовувати сучасні технології, як потрібно будувати відносини з партнерами він-він і як е, щиро піклуватися про громадян своєї країни.
Я завжди це кажу, саме важливе – це люди. І насправді тут були просто правильні люди, які були і разом і працювали однодумці.
У мене є своя особиста ціль, яку неможливо виконати без роботи всієї команди. Я би дуже хотіла, щоб в дві тисячі двадцять четвертому році ця програма торкнулася щонайменше одного мільйона українців.
Congratulations to the Ministry of Restoration and the Ministry of Digital Transformation on the one-year anniversary of this innovative app. E-Recovery ensures that Ukrainians can restore their homes in a way that is transparent, easy, and fast.
Including those who found shelter from the war in other countries. We will continue to support Ukraine in its fight for freedom and economic recovery.
А це зробив альтанку, щоб збиралася родина, а діткам таку горку зробили. Для мене головне, щоб внуки вернулись з-за кордону. Я хочу, щоб три родини жили під, під цим дахом. Вранці вийшов, дітки, внуки. Це дуже приємно. Коли буде перемога, запрошую вас до цього стола. Обов'язково приїжджайте. Лорд, приглашай всіх. <laughs> Ти гарний собака, ти гарний собака.